Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. 'Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat.
Перший номер Давид Гаделя. Рейнджери, голкіпер. Сьогодні Владислав Рябенко, номер 69, 17-й номер Максим Шашко. І в тих двох матчах сумарно пропустила команда Олександра Муртазалієва цілих 24 голи. І навіть уже після Сисоєв. Сисоєв. Сисоєв, рейд, гол! 1-0, Лефт Кост. Дмитро Сисоєв. Всі шоковані просто цим взяттям воріт у виконанні 25-го номера Дмитра Сисоєва. Рейнджери розіграли з центрального кола. Перформансу у минулому турі, перформансу, який було визнаним кращим у минулому турі. Роман Романчук 5 забив голів у ворота Перуна і віддав асист. Зараз Денис Яковенко зрівнює. 1-1.
And the ground's filled up with landmines, we will face it, standing side by side.
Порожні ворота він перед собою бачив. І все, що залишалося, це спрямувати м'яч. Валєєв. Гаделя справа. І на Гусєва. Гусєв може бути момент у Лефт Кост. Простріл забиває Валєєв 2-1. Восьма хвилина. Лефт Кост знову лідирує. Вдруге колектив виходить уперед в цьому матчі. Михайлошин. Романчук. Романчук відібрав Валєєв і зробив рахунок 3-1 Максим Валєєв. Максим Валєєв. Його дубль. І Лефт Кост веде у два м'ячі. 3-1.
Михайлошин. Романчук. Шашко. Його передачу Шаманський перехоплює. Шаманський. Шаманський. З лівої простріл. Валєєв. Романчука влучає м'яч. І Яковенко підхоплює. 3-2 у Рейнджерс. Денис, беручи на себе ініціативу. Сисоєв. Дудник. І його пас на Валєєва. Хороший пас. Валєєв заб'є. Проскочив голкіпера Рябенка і зробив рахунок 4-1 Максим Валєєв. Хет-трик у його виконанні. Це та ж 14-та хвилина. Матч. Михайлошин назад. Дудник перехоплює і ривок. Дудник. Дудник. Дудник м'яч у нього пробиває Антон повз центром. Знімає головою Михайлошин. Шашко. Тисне Сисоєв. Лише стійка. Стає на заваді. Романчук. Чекає на забігання, віддає. Віддає точно. Шашко низом. Яцюта. Ногою відтягнувся. Головою. Денис Яковенко. У бік воріт суперників втратив м'яча.
Трьох суперників.
17-й номер Лев Кост. А 96-й номер блакитно-білих Роман Романчук виконує прострільну передачу. Закриває. Гусєв на Сисоєва. Сисоєв з правої. Невлучно Владислав Рябенко.
Гаделя.
Шашко перехоплює цей пас. Шашко зробив ривок повз Шаманського і пробив. Шашко. Валєєв пробиває з лівої ноги не точно. Рябенко вкинув. Денис Яковенко. Втрата і удар тут же від Сисоєва. Вище. Уміє гучно свистіти. Роман Романчук штрафний виконує непоганий удар. Вдався у ближній кут, що дуже, дуже розсмішило Давида Гадель. Центром Рябенко вийшов. Б'є Романчук, забиває. Роман Романчук, другий гол Рейнджерс. 4-2. П'ята хвилина другого тайму.
Гаделія. Він зліва. Давид виконує. Виконує. Точно. Роман Романчук залишає для Михайлошина. Олександр. Він залишив теж. Денис Яковенко обрізався. Гусєв зліва є гол. Рахунок стає 5-2 на користь Left Coast. Відбирає в Романа Романчука Шаманський на непоганій швидкості. Не проходить пас, але спроба номер 2 віддати. Шашко вибиває. На перехопленні знову Шаманський. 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 Каже Муртазалієв, що можна самому вирішувати. Дудник з лівої вище. Задумцина Яковенка не пройшов. Відповідає Лефт Кост Максим Валєєв. Гусєв, є ще один його момент. Зіграв Рябенко. Шашко і Гаделія прочитав цей поперечний пас. На виході Владислав Рябенко. Продовжується гра після тайм-ауту. Антон Дудник забиває шостий гол Left Coast. 6-2, 11 хвилина другого тайму. 6-2. Рейнджери розіграли центрального кола. Михайлошин. Романчук і на Михайлошина. Момент може бути. Олександр Михайлошин. Гол. Рахунок стає 6-3. Третій м'яч рейнджерів забиває Олександр Михайлошин. Гаделя на голкіпера. Яцюта. Ліворуч. Дудник. Дудник помилився при передачі. Гол. Четвертий м'яч від рейнджерів. А Олександр на взяття воріт. 12 хвилина другого тайму. 6-4. В два голи. В два голи вже ведуть номінальні господарі. Рейнджери відквитали ще один м'яч. Фактично слідом за голом Михайлошина. Ну так, Денис Яковенко він забив, і це дубль наразі від Дениса Яковенка. Верхова передача, Сисоєв головою пробиває.
Романчук. А чи буде ще момент з лівої удар? Давид Гаделія підсікає, забирає Рябенко. Давид Гаделія прагне назад відпрацювати після не зовсім вдалого рішення. Яковенко в ближній. На місці Яцюта. Яковенко. Точно на Яковенка голкіпер Рябенко. Денис. Денис б'є. Від воріт Яцюта. Сисоєв. Відбір м'яча. Хороший від Романа Романчука. Роман Романчук збиває Яцюта, і це буде шостий номер рейнджерів. І з правої ноги. По центру, але добивання і гол. Рахунок 6-5. Яцюта зреагував на удар із точки від Романа Романчука. Відбив, але ліг м'яч на ту ж праву ногу Роману Романчуку. І добивання було результативним. 18-та хвилина, 6-5, Роман Романчук. Шаманський. Шаманський. Дудник закриває ближній кут. Голкіпер. Гусєв. Голкіпера. Шашко відборовся. Зараз м'яч уже у нього. 19-та хвилина по перерві розпочалася. Лефткости Рейнджерс. Рахунок 6-5. 6-6. Роман Романчук робить хет-трик. 6-6. Камбечать номінальні гості під завісу гри. Незважаючи на те, що не борються вони за якесь високе підсумкове місце. На заключний Валєєв, його передача перехоплена. Романчук. Романчук б'є рикошет! Михайлошиним. Дудник не забиває. Будь ласка, будь ласка. Поновилася гра після тайм-ауту і Валєєв з лівої ноги точнісінько в ближній кут. Ближній нижній кут воріт Рябенка. 7-6 на користь Лефт Кост. Говорили ми, що в ході заключної атаки, перепрошую, не заключної атаки, а заключної хвилини. Говорили ми, що в ході заключної хвилини чистого часу Лефт Кост покаже, як прагне до трьох залікових балів. І здобуває ці три залікові бали Лефт Кост.